Здається, що спільного в сьогоднішньому Євангелії разом із сьогоднішнім читанням, яке ми чули. Але справа тут теж в цьому, що так, не в якихось позиціях фінансових, про які ми там говоримо в Євангелії, так, чи ще щось. Справа в вірності серця. Так, в вірності серця. І ми чуємо, як мати, так, з цієї книги Макавеїв дає тяжку пораду своїм синам. Так, тяжку пораду. Тому що по таких мірках людських мати мала би зробити все, щоб залишити своїх синів живими. Але цього недостатньо. Цього недостатньо. Фізичне життя не дорівнює жити в повноті. Можемо сказати, що мати з книги Макавеїв дала своїм синам життя двічі. Перший раз, коли народила їх, і другий раз, коли е, настановляла їх бути вірними Богові. Бо все, що і всі, хто знаходяться поза Богом, не мають цього життя. А оскільки мати завжди хоче для дітей найкращого, то мати з книги Макавеїв обрала для своїх синів кращу долю і виконала повноті свої, свій материнський обов'язок, який був покладений на неї Богом. І можемо подивитись в порівнянні на цього слугу, так, з Євангелія, яке сьогодні чуємо. Він ніби ну, нічого не вкрав, нічого там не зробив, нічого не робив, просто сидів з цією міною. Залишився фізично живий. Так, нічого йому там не забракло ніби спочатку. Так? Але що відбулося? Він сам відділився від Бога. Так? Він залишився духовно мертвий. Духовно мертвий. І в цьому полягає поєднання цих двох уривків. В вірності до Бога, так, вірності до Бога і вірності Богу. Ми в повноті можемо виконати лише своє покликання тоді, коли будемо єднатися з Ним. Покликання батьківства, покликання на роботі. Так? Чому тут в цій притчі в Євангелії говориться про страх? Тому що люди, які живуть десь там далеко, так, не живуть Євхаристією, вони, в їхніх очах такий Бог. Це суцільний страх. Так? Той, хто панує над тобою в страсі, так? Ти повинен, через то вони не хочуть бути під владою, тому що ти перебуваєш під контролем якогось жорстокого, незрозумілої особи. Але для того, щоб е, Для того, щоб вийти так, в лоно правди, війти в лоно правди, нам потрібно завжди війти, впізнати особисто так, цю особу, будь-яку. І так само в відносинах з Богом. Недостатньо лише чути про нього від когось. Це не про відносини, це про запрошення може бути. Але поки я не познайомлюся з ним особисто, то я ніколи в житті не пізнаю Бога правдивого. Лише коли пізнаю Бога правдивого, тоді зможу е, властиво е, жити в повноті. Так? І тоді цей страх зникне. Ми бачимо це на прикладі багатьох різних осіб, які живуть з Богом. І дуже важливим моментом є так, те, що цілий світ кричить про існування цього Бога-Творця. Люди, які живуть без Бога, говорять, де доказ існування Бога? А навколо мене хіба їх не є мільярди? А я сам хіба не є доказом існування Бога? Подивися, скільки, як я складений як людина, так? Як функціонують мої, як функціонує моє око. Жоден найкращий фотоапарат найкращого айфона не може передати красу, так, фотографію того, що я бачу своїм оком. Жоден, так, ми багато різних речей не можемо повторити. Чому? Тому що найкращий творець створив це. А той, хто творить кожен елемент з такою любов'ю, не може бути жорстокістю. Це є доказ існування того, хто є понад усім. І вартує пізнати його, і тоді, тільки тоді, так як мати з книги Макавеїв, ти зможеш осягнути повноту того, чого від тебе хоче Бог, того, до чого ти маєш привести, привести тих, хто є в твоєму житті, твоїх дітей, твоїх близьких, твоїх рідних, зрештою самого себе. І цього розпізнання бажаю кожному з нас. Амінь.